Якщо художник знемагає в холоді, голоді і жебратстві, то при наявності таланту йому просто необхідно бути кмітливішим, ну хоча б за того ж самого Ван Гога. Такий висновок напрошується, коли знайомишся з долею Євгенії Гапчинської, сучасної української художниці. Євгенія Гапчинська народилася і навчалася в Харкові, закінчила художнє училище та інститут. Вже працюючи в Києві, сформувалася як оригінальний митець, що має свій стиль і напрямок. Її картини продаються найдорожче серед сучасних українських художників. І якщо Ван Гог за життя продав лише кілька своїх картин, то Гапчинська уже десятки. І врахуйте, це без високих покровителів і сторонньої допомоги.
Не было у меня папы и мамы, которые бы могли там за меня куда-то замолвить словечко или устроить меня на какую-то там фирму на $100 зарплаты. Не было. У меня родители были пенсионеры к тому времени, когда я закончила обучение. Я не могла ни покупать вещи ребенку, ни платить за садик. Вот тогда появилось это желание, что я готова землю грызть. Знаете, есть такая песня «Разбогатей или сдохни». Вот где-то была такая ситуация.
Такий стан дав потужний поштовх для дії та успіху.
Ну, это так похоже на рассказы одни и те же какие-то банальные там певцов, певиц, вообще успешных людей. Вот как мне было тяжело, как я плакала, а потом я такая молодец, я вот все преодолела. Понятно, что каждый в какой-то ситуации трудной жизненной предпринимает, где-то происходит этот щелчок, когда ты понимаешь, что дальше так невозможно.
А тепер до основного. Головна запорука успіху митця – бути оригінальним у творчості. Євгенія створила те, чого до неї не існувало, і що не вписується в класичні канони. Ці персонажі належать тільки їй.
Я даже очень их стеснялась, потому что я не понимала, почему они лысенькие такие, с пушком на голове, почему ручки маленькие, ножки маленькие. Очень стеснялась, потому что они неправильных, не классических пропорций, в которых я привыкла рисовать людей. Ну, очень странное и очень приятное ощущение.
І нарешті про кмітливість. Якщо маєш що показати, то показуй, поширюй і розповідай. Гапчинська регулярно проводить нові виставки, має мережу власних галерей в Україні та за кордоном, видає каталоги своїх творів. Сьогодні вона на висоті, але тримається скромно і не соромиться нагадати про очевидне і загальновідоме.
Надо быть трудолюбивым и надо быть честным в отношениях с другими людьми.